Привіт, я Бондарь Анастасія, учениця 3 класу Великоолександрівського ліцею. Я дуже люблю проводити досліди, і один із дослідів я проведу з вами.
Для цього досліду потрібна пляшка, повітряна кулька, дві миски, одна з теплою водою, друга з холодною водою. На пляшку одіваємо повітряну кульку. Потім пляшку ставимо у теплу воду і бачимо, що повітряна кулька надувається. Тому що повітря в пляшці нагрівається і розширюється. Беремо бутилку і ставимо у холодну воду. І бачимо, що наша повітряна кулька здувається. Це тому, що в холодній воді пляшка охолоджується і повітря зменшується, стискається. Отже, при нагріванні повітря розширюється, а при охолодженні стискається.
Гарних вам дослідів, до побачення!